Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Наші вдома. У межах нового обміну військовополоненими до своїх родин повернулися троє черкащан. Двоє вважалися зниклими безвісти. Загинув під час купання. Водолази виявили тіло зниклого на пляжі хлопця на 4-метровій глибині. Що надихає ризикувати? Начальник караулу пожежно-рятувальної частини Ігор Чмих розповів, у чому вбачає місію рятувальника. Зночі по всій Черкащині лунали повітряні тривоги. Працювали сили ППО. У межах нашої області знешкоджено 15 російських БПЛА. Про це повідомляє начальник ОВА Ігор Табурець. Травмованих немає. За попередніми даними, минулось і без наслідків для інфраструктури. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил, у ніч на 10 червня противник атакував 322 засобами повітряного нападу, 315 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, двома балістичними ракетами та п'ятьма крилатими ракетами. Основний напрямок удару – столиця України. За попередніми даними, протиповітряною обороною знешкоджено 284 засоби повітряного нападу противника, 220 збито вогневими засобами, 64 локаційно втрачені. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 11 локаціях, падіння збитків уламки у 16 локаціях. 9 червня розпочався новий обмін військовополоненими. У його межах до своїх родин повернулися троє черкащан. Молодші сержанти Денис Панчук та Яна Макутіна, солдат Павло Ірченко. Двоє вважались зниклими безвісти. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець.
Хлопці, вітаємо вдома!
Дякую,
вітаємо вас вдома. Візьміть, будь ласка.
Славна служба!
Обмін триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Як зауважив президент України, процес доволі складний, багато чутливих деталей. Перемовини тривають фактично щодня.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
За словами Володимира Зеленського, серед категорій тих, кого повертають зараз, поранені та важко поранені, а також молодші 25 років. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил ТРО, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту.
Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Також додому повернулися оборонці Маріуполя, які провели в неволі більше 3 років.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! О, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты жива.
Внаслідок чергового масованого комбінованого удару Росії по території України сталося три пожежі у лісах Корсунь-Шевченківського надлісництва, повідомляє прес-служба філії «Центральний лісовий офіс». Загальна площа пошкоджених насаджень 5,35 гектара. У п'ятницю через падіння уламків ракети зайнялись хвойні насадження Михайлівського лісництва. Ліквідувати пожежу вдалося на площі 4,1 гектара. У понеділок сталося дві пожежі, обидві спричинені падінням уламків дронів. У Михайлівському лісництві площа загоряння становила 0,95 гектара, у Кумейківському – 0,3 гектара. Усі пожежі лісівники філії ліквідували самотужки. Напередодні до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час купання на одному з пляжів Черкас зникла дитина. На місце події прибули водолази, які разом із працівниками комунальної аварійно-рятувальної служби виявили тіло хлопця 2007 року народження на відстані близько 20 метрів від берега, майже на 4-метровій глибині, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. З початку року зареєстровано 31 пригоду на водних об'єктах, внаслідок яких 14 осіб загинуло, з них 3 дитини та 26 осіб врятовано, з них 6 дітей. Робота, яка варта ризику. Начальник караулу пожежно-рятувальної частини Ігор Чмих розповів, у чому полягає місія рятувальника поза переліку штатних обов'язків і що насправді потрібно, щоб виконати свою роботу на всі 100. Детальніше дивіться в інтерв'ю далі.
Іноді заради однієї мети необхідно пожертвувати іншою. Ігор Чмих з дитинства мріяв стати футболістом, але доля склалась інакше. Сьогодні він рятувальник, відповідає за роботу караулу другої державної пожежно-рятувальної частини міста. Початок кар'єри був нелегким, зізнається Ігор.
Пам'ятаю також свій перший виклик як керівника гасіння пожежі. Це було щось такого неймовірного. Тоді горіли склади, а під час розвідки виявилося, що там ще два напівповних газових балона. І ми вже разом з колегами зорієнтувалися, спочатку їх охолодили, і потім вже почали виносити і перекривати. Тобто працювали в такому ризикі, що в будь-який момент ми могли просто здійнятися з цими балонами.
Нині для нього не існує страху перед будь-яким завданням. Чоловік каже, робота рятувальника – це готовність допомагати людям у будь-яку хвилину. І щоб виконати роботу, потрібні як мінімум три складові – відповідальність, розум та сила.
Для мене саме головне – це виявити, чи нема потерпілих. От я собі зарікся, що при кожному виклику, будь це квартира, житловий будинок, будь-який виклик, Перше, я веду розвідку з особовим складом, ще немає потерпілих. Все інше – це вже мінімалізувати збитки і тому подібне, це, так сказати, другорядне. Завжди йти першим з особовим складом. Якщо я йду перший, особовий склад тоді не боїться. І тому якось в мене воно з перших моїх викликів, я йду перший в ланки.
Не менш важливим є і підтримка колег та вміння кожного працювати в команді.
Був приліт біля гуртожитку в Черкасах. Страху ні в кого в глазах зовсім не було. Всі максимально були зосереджені на ліквідації гасіння. Ті подавали воду, подача була двох стволів. Ми ланкою ГДЗС максимально проводили розвідку щодо наявності людей. Тобто всі зайняті були окремою справою, і всі робили одну справу.
Попри небезпеку, ця професія мотивує. Кожне врятоване життя варте ризику, пояснює Ігор.
Коли ти рятуєш, це, воно того варте, чому ти тут працюєш. І такі емоції ти не можеш передати нікому. Емоції якоїсь радості і емоції тим, що ти зміг допомогти. Моя професія потрібна людям. Хто як не ми.
До кінця червня в застосунку «Резерв Плюс» з'явиться нова функція – можливість онлайн-оплати штрафів за порушення правил військового обліку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. У застосунку вже зараз відображається повідомлення про порушення. Червона стрічка з написом «Схоже, у вас проблеми з військовим обліком». З'явиться новий блок із деталізацією причин, наприклад, не з'явився на оповіщення або не пройшов ВЛК. Якщо є порушення, у користувача з'явиться кнопка «Сплатити штраф». При натисканні на неї буде вікно з можливістю добровільної сплати штрафу зі знижкою 50%. Користувач перевіряє дані, підписує автоматично сформовану заяву, яка надсилається до ТЦК та СП. Після опрацювання виноситься постанова, і тоді можна здійснити оплату через платіжну систему. Квитанція про сплату зберігатиметься в реєстрі «Оберіг». Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зниження. Станом на 9:30 вівторка його рівень був на 7,7% нижчим, ніж у понеділок, повідомляє Укренерго. Причини – спадання спеки у більшості регіонів, а також ясна погода майже на всій території держави, що зумовлює ефективну роботу побутових сонячних електростанцій. Попри це, зберігається необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на денний час. Енергетики просять користуватись потужними приладами з 10:00 до 18:00. Дорожньо-транспортна пригода між авто та мотоциклом сталася на автодорозі Бориспіль-Запоріжжя. Попередньо поліцейські встановили, що 59-річний водій автомобіля Nissan Navara не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з мотоциклом Сузукі. Внаслідок аварії 32-річний водій двоколісного дістав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Слідство триває. Малоканівецький майстер Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Чоловіка знають і поважають далеко за межами рідного села. Подробиці у матеріалі «Чорнобай громада».
Найкращою школою для Володимира Івановича стало життя та приклад батька, який був умільцем своєї справи, щось перейняв від нього, до чогось дійшов своїми мозолями.
Дуже люблю роботу з камнем і з деревом. Щас дуже нема коли займатися дуже деревом, але зробив майстерню, учу внука, внук багато чого робить.
Чоловік охоче розповідає про свою майстерню та верстати, на яких працює.
Станки у мене, токарний, цей ресмус. Ну, бо хочеться мені зробити, ну, типа мебель, красиве таке щось зробити.
Як зразок для майбутніх виробів, майстер часто обирає предмети, побачені під час відпочинку в Україні та за кордоном.
Я віддихав у Трускавці, ну і там же бачив такі дуже вироби. І, ну, мені понравилося, і через те я трошки почав ото займатися деревом, ну, натуральне дерево. Ми їздили з супругою по Європі на екскурсії, ми були багато де, і в Римі, і в Монте-Карло, і, ну, скрізь, і на Атлантичному океані. То, звісно, там краса європейська. І от стараюся робити так із каменем, ну, щоб красиво.
Під його вправними руками матеріал починає оживати. У кожен виріб умілець вкладає не лише працю, вміння, а й душу.
Колись ми робили, я вибирав камушки, камінь, натуральний камінь. Бесідочка літня, але все з камня, це столик сам зробив. От це із камня, це все натуральне.
Окрім унікальності виробів, вони вирізняються якістю. Майстер перебуває у творчому пошуку і повсякчас вдосконалює та оновлює свої винаходи, аби вони довше служили та дарували комфорт.
Кусочки з дерева оставалися, і я із тих кусочків ото зимою зробив потолок дерев'яний. Ось дивіться, те, що я вам розказував, із якого дерева, це шовковиця. От бачите, яке, як червоне дерево. Оце воно, ось, бачите, оце. Це вільха, вже не така. Прядка була у баби. І я бистренько із тієї прядочки, ще в ті годи, що їй скільки вже год, скільки оцій хаті. І ото як зробив, і не хочеться навіть переробляти її.
Для потреб сім'ї Володимир Іванович зробив красивий басейн, лазню, піч, колиску, гойдалку, із старих деталей до «Жигулів» тренажер для занять спортом та столи під верстати.
Зробив для більярдних шариків.
Зробив такий візеруночок, зробили. Заінтересувати дітей своїх ще в ті времена. І от такі робив вироби. Ну, це теж давно було, ще не було в мене таких станків. У мене малі дуже його люблять, катаються. Отут наружі у нас нічого не було. І колись жінка ж, це ж вона мені предложила, каже, давай тут клумбочку зробимо. Ну, а в мене ж такі плани. От вам і вийшла клумбочка. А клумбочка вон там.
До всього майстер ремонтує автомобілі, займається виноградарством та риболовлею, а ще радіє, що росте його зміна, допитливий внук Артемко.
Ось на цьому він вже в мене працює, да? Да.
Азорський антициклон поступається місцем багатоцентровій циклонічній депресії з півночі, яка відтісняє спекотну повітряну масу. Черкащани вже змогли відчути зміни повітряних мас у регіоні. Така погода дозволить відпочити від спеки. Надалі, практично до кінця робочого тижня, домінуватиме нестійкий циклонічний характер погоди. Існуватимуть умови для локальних гроз. При цьому сильних дощів не очікується. Вони матимуть короткочасний зливовий характер і проллються не скрізь. Вітри північних румбів дадуть старт вторгненню холоду з полярних широт. Результатом цього стане зниження температури 11 червня до 20-25 градусів в день та 11-16 градусів вночі. Середньодобова температура знизиться на 5-7 градусів. Та це не привід бути необережними, зазначають рятувальники. 11 червня по Черкаській області оголошена надзвичайна пожежна небезпека, тож всім жителям радять бути уважними. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!